Всіх вітаю! Це Огляд Гоу, і ми починаємо. Нарешті це сталося. В мережу виклали перші фотографії зі зйомок нового фільму про Бетмена з Робертом Паттінсоном в головній ролі. Нагадаю, фільм вийде в червні дві тисячі двадцять першого року. А поки ми можемо насолоджуватись новим трейлером про Гарлі Квін. Особисто мені сподобався настрій та динаміка трейлеру. Сподіваюсь, фільм не розчарує. Чекаємо в кінотеатрах вже шостого лютого. Warner Brothers не збирається відпускати Гаррі Поттера, і тому після роботи над приквелом «Фантастичні звірі та де їх шукати» почнуть займатися продовженням перших восьми фільмів. Стрічка покаже події книги «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Зазначається, що головні герої можуть повернутись до своїх ролей. Канал сі дабл ю продовжив сезони улюблених серіалів, а саме «Бетвумен», «Флеш», «Супердівчина», «Легенди завтрашнього дня» та «Чорна блискавка». Джеймс Кемерон показав концепти другого «Аватару». Крім цього, на презентації компанія Mercedes-Benz представила концепт автомобіля в стилі світу Пандори. Прем'єра сиквелу запланована на сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року. Новина, на яку не чекали, але про неї мріяли. Особисто я так точно. В Marvel нарешті повернулись повноцінні права на Галка. Нагадаю, що до цього Disney Marvel не мали права знімати сольні фільми про Галка, тільки спільні комбіновані. Та Немора, посилання на якого ми могли ще побачити в «Залізній людині два». Що ж, чекаємо на екрані. Скотт Дерріксон, режисер першого Доктору Стренджу, прийняв рішення піти з проекту. Про це він повідомив на своїй сторінці в Twitter. Режисер написав, що рішення було погоджене з Marvel, і він вдячний студії за співпрацю. Плітки та фанатські мрії. Є фільми та персонажі, які дуже чекаєш, і саме на фоні цього починаєш фантазувати та придумувати різні фанарти та теорії. Цього тижня серед найкращих пліток для мене були поява Крістіан Бейла в Марвел для ролі Бета Рей Біла та чарівниця Амори, яку зіграє Дженніфер Лоуренс для Тора чотири. Не оминули плітки і воскресіння, і не когось, а брата багряної відьми Ртуті, поки невідомо, чи повернеться актор до виконання своєї ролі. Деякі видання публікують, що у фільмі «Чорна вдова» про Наташу Романов з'явиться найперший офіційний мутант Всесвіту Марвел – Велика Ведмедиця або Ведмідь Урса. Посилання на нього можна навіть побачити в трейлері до фільму. А у фільмі «Шан-Чі і легенда десяти кілець» обіцяють влаштувати справжній Mortal Kombat, в якому покажуть ще одного мутанта Псайлок, відомо вам з фільму «Люди Ікс. Апокаліпсис». Також є фанатська теорія, що у фільмі прийме участь Бен Кінгслі в ролі Тревора Слеттері. Не оминули плітки й Дедпула. Згідно новин, що ширяться мережею, Дедпулу бути вже у п'ятій фазі. Та наш улюблений герой зможе позмагатись силою з сином Г'ю Джекмана, ой, Росомахи, Дайкеном. І вже не фанатська теорія і не мрія. Після безкінечних переносів та змін у світ нарешті виходять нові мутанти. В мережі з'явився новий трейлер та дата прем'єри друге квітня дві тисячі двадцятого року. І дуже неочікувано з'явились перші кадри та трейлер до фільму від Sony «Морбіус» з фантастичним Джаредом Лето в головній ролі. Трейлер вийшов насиченим і дуже таки непоганим. Деякі користувачі оцінюють його навіть краще, ніж трейлери Марвел. Джаред шикарно виглядає в образі вампіра, наче це роль спеціально для нього. Також трейлер подарував деяку несподіванку, адже там з'явився Майкл Кітон. Е, і що це має означати? Поєднання всесвітів? Результати угоди між Disney та Sony? Чи що це таке і як це розуміти?
І на цьому в мене все. Підписуйтесь і обов'язково пишіть, як вам. І на завершення міні-випуску пропоную послухати прекрасне виконання пісні з серіалу «Відьмак» про Геральта з Рівії.
Ваш скромний бард зустрів в дорозі відьмака, тож про Геральта з Рівії балада моя. Зійшовся білий вовк двобої з чортом, там безліч ельфів із ницим нутром. Схопили і мене підступні вороги, понищили лютню і в зуби дали. Коли ж поцілив біс рогами в ніжний бік, тут скрикнув відьмак наш: ти курва допік. Киньте гріш відьмакові з долини у квітах, з долини у квітах. А-а-а, киньте гріш відьмакові з долини у квітах.